Вітаю вас на каналі Diaspora UA. Якщо ви хочете переглянути тільки інструкцію, як користуватися Твіттером та встановлювати додатки автоперекладача, перейдіть по тайм-коду, який знаходиться в описі цього відео. Якщо вам не відомо, чому саме Твіттер потрібно використовувати для того, щоб отримати допомогу та ленд-ліз для України, продовжте перегляд цього відео. Україна вразила весь світ, давши відпір в рази більшій і краще озброєній армії. І в першу чергу ми маємо дякувати за це ЗСУ та неймовірній хоробрості і героїзму народу. Але незважаючи на все, війна триває вже другий рік. Насамперед перемоги немає по одній причині – через відсутність достатньої кількості зброї. Для вирішення проблеми існує закон про ленд-ліз. Як багато хто знає, генерал-майор Сергій Кривонос звернувся до діаспори із закликом зробити все можливе, щоб активізувати ленд-ліз. Ленд-ліз – це завдання номер один. Росія далі продає нафту Китаю, Індії та й всьому світу і має постійні ресурси, які поповнюють бюджет. Мобілізаційний фонд в рази більший, ніж в Україні, тому затяжна війна Україні вкрай невигідна. А отримуючи зброю малими порціями, як зараз, ми якраз і маємо затяжну війну. І Україна під час затяжної війни насправді програє. Адже втрачає саме найдорожчий ресурс, який не можна поповнити – це людське життя. Саме тому військові і генерал Кривонос про це розповідає майже у всіх своїх відео на українських каналах. Замість того, щоб чекати на нову зброю, танки та літаки роками, ми могли б скористатися зброєю попереднього покоління, яка вже є виготовлена. Тисячі літаків та танків стоять на складах, і вони могли б бути отримані Україною за ленд-лізом. Група діаспорян та команда підтримки України від нового року проводить мітинги біля Білого дому. І слідуючий мітинг відбудеться 21 травня о 13:00. Ми запрошуємо всіх. Мета наших мітингів – привернути увагу суспільства до закону про ленд-ліз для України. Адже після прийняття цього закону ніхто більше в медіа його не згадує. Існує певна цензура, яку нам пробити дуже важко. У великих ЗМІ можна тільки почути, що президент Байден надає десятки мільярдів доларів, і мало хто знає, що тільки 20% потрапляє в українському уряду від тих оголошених сум, і ніхто не знає, що не працює ленд-ліз. Ми помітили, що американці дуже обурюються, коли дізнаються правду, що Україна отримує лише частку від допомоги. Щоб обминути цензуру і привернути увагу суспільства, існує ще один спосіб, який історично успішно був випробуваний неодноразово – це соціальна мережа Твіттер. Після того, як Ілон Маск купив Твіттер, він почав знімати обмеження, блокування і також зняв цензуру. А так як Твіттер найбільш популярна мережа в США серед політиків та й американців, як і українських політиків, які там майже всі присутні, то це є ідеальним способом донести і розповісти суспільствам і як в Україні, так і в США про реальний стан справ. Це будуть помічати громадяни США, і перед виборами це спрацює.
В цьому відео ми розповімо, як це все робити на практиці, і це займе всього 5-10 хвилин. Насправді Twitter – це набагато простіша і краща платформа, ніж, скажімо, Facebook. Хоча є деякі особливості, які потрібно знати. Ми не розраховуємо на те, що Джо Байден чи Кевін Маккарті почне читати наші твіти і нас послухає. Твіттер дає нам змогу звернутися напряму до будь-якої людини на планеті, незалежно від статусу. А всі інші користувачі будуть бачити ці звернення. Так як вони підтримують Україну, у них виникнуть запитання, а чому ця допомога не в повному об'єму йде Україні? Чому не працює Ленд-Ліз? Це поставить під загрозу успішну виборчу кампанію президента Байдена, вірніше його команди. Багато хто скаже, що це неправда, в США нема цензури, в Україні нема цензури. Але ми наведемо кілька прикладів, а ви потім зробите висновок. Син кандидата в президенти США Роберта Кеннеді воював за Україну. 28-річний Конор Кеннеді був кулеметником і брав участь у наступальних операціях в складі іноземного легіону. Роберт Кеннеді, кандидат в президенти від Демократичної партії, каже, що він дуже пишається своїм сином. Але окрім короткої новини, його не транслюють великі медіа як в США, так і в Україні. Знаючи, що відбувається в Україні від свого сина, він гостро критикує Джо Байдена. Він вважає, що всі події вказують на те, що Байден не просто недостатньо допомагає Україні, а навмисне затягує війну. Це приводить до знищення української молоді. Роберт Кеннеді, племінник легендарного президента США Кеннеді, є одним з головних конкурентів Джо Байдена на виборах. Тому його не висвітлюють великі канали як в США, так і в Україні. Ще один приклад. Вчора директор Польського інституту міжнародних відносин, який підтримує Україну, зустрічався з Зеленським, повідомив про те, що на закритій зустрічі в окрузі Колумбія російські дипломати повідомили адміністрації Байдена, що постачання ATACMS для України є червоною лінією для Росії. І він дав два коментарі. Я не знаю, що гірше: самовільно встановлені червоні лінії чи дозвіл Кремлю визначати політику США щодо України. Будь-які червоні лінії, додає він, встановлені агресором, призначені для їх порушення та обходу. І далі пан Славомир пропонує спосіб, як обійти це блокування з участю Великої Британії. Ну а мітинги діаспорян та команди підтримки України, які ми проводимо від нового року, теж цензуруються. Їх ніде не можна побачити, крім нашого каналу, живих ефірів. Це всього лише кілька прикладів сотень подій, і вони, на жаль, залишаються невідомими. Але про ці події можна було дізнатися через Твіттер, напряму безпосередньо від пана Кеннеді та Славоміра. Твіттер є єдиною соціальною мережею зараз без цензури, майже без цензури. Саме тому ми можемо використати Твіттер та передвиборчу кампанію в США для користі України. І це потрібно знати кожному українцю. Твіттер неодноразово міняв історії навіть цілих країн. Один з недавніх таких прикладів – це Великобританія. Борис Джонсон, який програвав майже в два рази опонентам, і всього за кілька місяців Борис Джонсон та його партія могли перемогти майже з двократним відривом. Крім Бориса Джонсона, Твіттером користувались також Обама, Дональд Трамп, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, Тед Круз, сенатор, Джастін Трюдо. Твіттер міняв і міняє долі цілих країн. Не будемо зараз заглиблюватись в деталі. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду, я хочу попросити вас, щоб ви поділилися цим відео, щоб більше людей знали, що наступний мітинг того травня біля Білого дому о першій годині дня. Запрошуємо всіх, хто може приїхати на цей мітинг і підтримати Україну. А ті, хто не може приїхати, підтримуйте Україну дистанційно через Твіттер. Ми розпочали кампанію підтримки України, активації Ленд-Лізу в Твіттері, і кожен бажаючий, незалежно де він знаходиться, має можливість допомогти Україні, допомогти отримати зброю. Перший раз за історію України з'явилася така можливість, і кожен українець, незважаючи де б він не був, може підтримати Україну, доєднавшись до нашої кампанії в Твіттері. Хочу зауважити, що Твіттер спрацює, але тільки в одному випадку, якщо ми всі разом почнемо це робити. Перейдемо до справи. Для того, щоб почати надсилати повідомлення про ленд-ліз, про допомогу Україні Байдену та іншим політикам США, потрібен лише Твіттер. Хто не знає англійської, для цього можна використати Google-перекладач. Хто хоче знати більше і як більш професійно писати твіти в автоматичному режимі, є ще програма GPT, яку ми оглядали в попередньому відео. І хто захоче, може перейти по посиланню в описі під відео, де ви знайдете деталі та опис, як все працює. Щоб зрозуміти, наскільки зручно користуватися чатом GPT, за 30 секунд можна написати 10 варіантів твітів відразу англійською, пов'язуючи його з попереднім, які ви вкажете. Чому для задіяння ленд-лізу потрібен саме Twitter? Twitter – це найпопулярніша платформа серед політиків США та світу. Тут також присутні зірки, відомі люди, компанії, а Twitter дає нам можливість напряму звертатися до них. А ці звернення в формі твітів бачать всі інші користувачі Твіттеру. Теж можуть приєднатися до дискусії. На Твіттері будь-кого можна позначати за допомогою знаку равлик англійською at або, ще кажуть, собачка. Сьома перевага – це лаконічність повідомлень. В Твіттері існує обмеження. Для повідомлення можна використовувати лише 280 літер. Використовується для знаходження користувачів або для виклику їхніх імен в твітах. Шоста важлива перевага – це отримувати миттєві новини без цензури і з першого джерел. Варто лише навчитися, як цим користуватися. І перед тим, як ми перейдемо до Твіттеру, щоб функція автоперекладача була повністю інтегрована в будь-який пристрій, телефон, планшет чи комп'ютер. Для цього варто лише завантажити Google перекладач перед тим, як ми будемо встановлювати Twitter. Знайти цей додаток можна, перейшовши по посиланню в описі до відео. Це не складно, потрібно лише зайти на Google сайт додатків. Посилання знайдете внизу в описі під відео.
Зайти в свій профіль, кого нема, просто зареєструватися, вибрати Google перекладач, і сайт вам навіть запропонує, куди ви хочете встановити цей перекладач. Якщо у вас кілька телефонів чи пристроїв, ви можете вибрати, на якому пристрої ви бажаєте це зробити, і встановити це дистанційно, зайшовши тільки на один з них. Після встановлення Google перекладача ми переходимо до Твітеру. Щоб почати користуватися Твіттером, потрібно спочатку зареєструватися в мережі або завантажити додаток Twitter з Google. Після цього від користувача потрібно вибрати мову інтерфейсу і продовжити реєстрацію. Потрібно буде ввести деякі особисті дані. При реєстрації вас запитають або електронну пошту, або телефон, на який будуть відіслані код підтвердження реєстрації. Твіттер запитає про ваші інтереси. Заповнення решти профілю приблизно таке, як в Фейсбуці, і досить інтуїтивне. Відразу після цього ви зможете шукати друзів, писати повідомлення. Навігація по Твіттеру дуже проста і інтуїтивна. Домашня сторінка. Хештег – це пошук тем. Як ми вже згадували, коли ми позначаємо наш твіт хештегом, тоді для інших користувачів набагато легше знайти цю тему і знайти один одного. Це сприяє розповсюдженню інформації, а також полегшує об'єднанню незнайомих людей, координацію з однією метою. Це наша сторінка. Далі йдуть приватні повідомлення, найбільш популярні теми, наш власний профіль, допоміжні налаштування та створення твіту. Насправді все простіше, і ви навіть не повинні знати всіх можливостей Твіттера, а достатньо цих базових знань, що я вам розповів, і ви можете прочитати також в описі під відео допоміжні інструкції. А зараз на прикладі я покажу, як знайти користувача та написати коментар. Наші адреси зараз на екрані, але ми розглянемо приклад президента Байдена. Це все дуже легко. Для цього потрібно натиснути на іконку пошуку і у вікні пошуку ввести спочатку равлик, а потім ім'я користувача. POTUS – це абревіатура для President of the United States, президент США. І відразу в нас з'являється його профіль. Коли зверху справа ми натиснемо також «Читати» або англійською «Follow», ми автоматично будемо отримувати повідомлення про всі нові твіти, новини від цього користувача. Отримуючи нове повідомлення або просто заходячи на його профіль, ми можемо коментувати тепер всі його твіти і ділитися із своїми друзями. Якщо ви не розумієте англійською, то ця проблема дуже легко вирішується за допомогою Google перекладача. Якщо ви правильно встановили Twitter з опцією української мови від початку, тоді, коли ми натискаємо на сам твіт, у нас з'являється під низом синій текст з опцією перекладача на українську мову.
Коли ми натиснемо переклад, у нас відразу автоматично з'явиться переклад з будь-якої мови на українську. Якщо ж у вас автоматичного перекладу у Твіттері по якимсь причинам нема, тоді ми можемо скопіювати текст цього твіту, який ми будемо перекладати, зайти на Google перекладач і вставити в вікно для перекладу. Коли ми зрозуміємо, що там сказано в цьому твіті, ми можемо, і це важливо, пов'язати з темою, яка йдеться в цьому твіті. Якщо президент Байден сказав, наприклад, що ми допомогли дітям в США і зберегли життя, то ми можемо прокоментувати це, наприклад, таким чином. Дякуємо президенту Байдену, що ви це робите, важливо, але також нам важливо не забувати про Україну, де гинуть діти, люди кожен день, і для України потрібна зброя, яку можна отримати за законом Ленд-Ліз. Будь ласка, почніть його використовувати. Відповідь можна відразу написати у вікні перекладача, і після цього ми копіюємо переклад і переносимо його в Твіттер, натискаємо на іконку «Коментувати» і вставляємо наш текст у вікно для коментаря. Якщо в кінці повідомлення поставити хештег LendLease for UA, це автоматично віднесе цей твіт до однієї теми активації ленд-лізу, і іншим учасникам буде легше шукати, зможуть краще розповсюджувати, ставити вподобайки і ретвіти. А хештегом називається слово, за допомогою якого об'єднується кілька твітів на загальну тему. Так, наприклад, вибравши хештег LendLease for UA, як я вже згадував, можна прочитати останні новини та знайти учасників. Те ж саме можна зробити, побачивши хештег у чужому твіті і натиснувши на нього, ми отримуємо схожі повідомлення. На практиці це все набагато простіше і швидше. А ще краще, коли ви будете робити це з друзями. Наприклад, через Skype чи через інший зв'язок ви можете координувати і навчати інших. І крім того, коли ми робимо це в один час, ми бачимо наші твіти, і вони стають більш ефективні. Ми можемо їх поширювати, ставити вподобайки, і алгоритм допомагає розповсюджувати цю інформацію. Більш детальні інструкції в описі під цим відео. Надсилати повідомлення ми вирішили президенту Байдену, так як він відповідальний за виконання закону про ленд-ліз, а ще на додачу лідеру опозиції, спікеру Кевіну Маккарті. Якщо ви зайняті і немає часу кожен день твітати чи робити коментарі, можна зробити графік і за допомогою ви можете скористатися планувальником, написати твіти, і цей планувальник, наприклад, Buffer, буде твітати за вас автоматично частотою, якою ви вкажете. Не забудьте поставити хештеги і згадати ленд-ліз. Тоді ваші твіти автоматично будуть з'являтися на протязі дня чи тижню, як ви їх запрограмуєте. Я вірю, що в нас це вийде, але тільки якщо ми об'єднаємося і відразу зараз почнемо діяти.
Час обмежений, тому що 30 вересня закінчується термін закону про ленд-ліз. Разом з тим ми бачимо, що розвиваються інші події, як, наприклад, загроза конфлікту Тайваня з Китаєм. В цьому випадку вся увага може бути зосереджена на цьому конфлікті, а про Україну забудуть. І для Тайваня вже поданий законопроект про ленд-ліз також. Тому не потрібно чекати, а діяти відразу. Хочу сказати, що ми дуже вдячні за ваші слова підтримки та подяки в коментарях, але з коментарів ми також дізналися, що 99% практично надіється на діаспору або на когось іншого, що хтось інший почне це робити. Ми це бачимо із активності в Твіттері. Кілька десятків людей добавилось, це добре, але цього занадто мало. Насправді, крім невеликої групи діаспорян та міжнародної команди підтримки України, за ленд-ліз більше ніхто не бореться в США. По суті, всі організації діаспори США лягли під Байдена, під Маркарову і роблять те, що їм накажуть. І чому я це кажу? Щоб ви зрозуміли, кожен, хто слухає, бачить це відео, що нам надіється, крім нас самих, нема ні на кого. Тому, якщо ви хочете допомогти Україні, прошу вас почати вже твітати і залучити друзів. Створіть групи по 2, 5, 10 людей в Фейсбуці чи в Скайпі. Навчайте їх, пояснюйте, діліться своїми думками, а вони, в свою чергу, хай створять також одну-дві групи, і таким чином ми утворимо ефект доміно. Це буде набагато веселіше, ви зможете спілкуватися, підтримувати один одного, ділитися ідеями, ретвітати. Алгоритми Твіттера в такому випадку будуть розповсюджувати цю тему набагато швидше, і ми зможемо вплинути і дуже швидко досягнути результату. Це ставалося неодноразово в історії, і Україна також може перемогти цю бюрократію, ці уряди, еліти, які не хочуть швидкої перемоги Україні. Тому, будь ласка, до справи, і ви за 5-10 хвилин зрозумієте, наскільки це все просто і наскільки це зручно. І варто пам'ятати, що ми це все робимо заради перемоги Україні. При вивченні будь-яких нових речей потрібні мінімальні зусилля. Але уявіть, які зусилля докладають наші ЗСУ, щоб перемогти ворога, ризикуючи життям кожен день. Крім ленд-лізу, Твіттер – це платформа без цензури, яка край необхідна для України. І насправді це дуже весело. Тому приступаємо відразу. Пишіть свої коментарі та побажання. Дякую за увагу. Слава Україні!